Всім привіт, друзі! Ось чергова міні-реставрація або ж чищення та полірування ось такого прекрасного іспанського кишенькового ножа. Зараз я вам тут коротко покажу. Бачите, був такий бруд, була корозія трошки. Бруд якийсь дуже дивний, я не знаю, якась мазута чи то клей. Ну, видно, що його давно вже не приводили в порядок. Дуже він важко виколупувався, але піддавався. Не дуже я багато часу на нього витратив. Було приємно мати роботу з таким ножом, коли тут ще немає великої такої катастрофи, де тобі не потрібно годинами це все полірувати. Ось таку кількість я зіпсував, витратив наждачного паперу та рукавиць і провів полірування фінішне. І ось зараз ви побачите ось цей результат. Він засіяв, скажімо так, по-новому, а можливо, як і новий. Що скажете? Буду вдячний за підписку та за коментар будь-який. Ну і за лайк також. Не забудьте підписатися та підтримати україномовний контент. Далі буду більше викладати реставраційних таких робіт. Часу мало, але я буду все ж таки шукати його і радувати вас.